Рахуємо від 1 до 5. Ми пам'ятаємо, що всі цифри стоять по порядку, як вагончики біля паровозика. Спочатку 1, потім 2, потім 3, наступна 4 і наступна 5. А тепер самостійно по порядку назви цифри, які бачиш. Молодці! Ми виконали завдання. І ще раз подивися на цифри, які стоять по порядку. А тепер скажи, яку цифру пропущено замість жовтої крапочки. Цифру 2. Яку цифру пропущено тепер? Цифру 3. А якої цифри не вистачає тут? Цифри 4. А ну ж бо назвіть, яка цифра загубилася в цьому випадку. І це цифра 1. Молодці! Ми виконали завдання. А тепер давай спробуємо назвати цифри у зворотному порядку, навпаки. Отже, 5, 4, 3, 2, 1. А тепер назви цифри у зворотному порядку самостійно. Ще зворотній відлік використовують для запуску космічного корабля. А ну ж бо спробуймо й ми запустити космічний корабель. Приготувалися. 5, 4, 3, 2, 1. Пуск! Полетіли! Молодці! Ми виконали завдання. До зустрічі на наступному занятті!